Коли радянські війська захоплювали якраз Львів, відбивали німців, тут знаходився аеродром, де базувалася його ескадрилья. Але насправді він збив 60. Про один літак ніхто ніколи не розповідав. Чому? Справа в тім, що тепер вже загальновідомо, що Радянський Союз збирався нападати на Німеччину, і насправді Гітлер зробив це раніше, бо розумів, що це станеться. І для наступальних дій Радянський Союз випустив такий літак, який називався Су-2. Це був літаків і своїх, і ворожих, для того, щоб з великої відстані в небі не побачиш зірок чи хрестів. Для того, щоб вони вивчали силуети і бачили здалека, чи це свій літак, чи чужий. А Су-2 був засекречений і, відповідно, його зображення не роздали нікому. Ну і Покришкін попав на цей Су-2 в повітрі і збив його, тобто свій літак. Оце якраз і був його 60-й літак, і якось там його минуло, він вже був просто на той час дуже відомий льотчик і, скажімо так, КГБ його не тронуло.
Чекайте, я ж тут
О, ж пенсіонери.
Там дякувати місто оставили, бачиш.
Смотри, смотри, смотри.
Велика. Я її бачу.
Стоїть.
Тут я не знаю, що за
Якась така цікава.
Гелсі 13. Мені ще велики, що в мене є самокат, скейт, Аероскутер.
Там ти вообще
І ровер є, і так.
все є.
Я на всьому всьому вмію їздити.
Оце якраз те, що я вам говорив, Опільський хребет. Ми от бачите, повертаємо, якраз в нього заїжджаємо. Унів знаходиться якраз під тим хребтом.
Зразу же отут.
Коли ти будеш? Я теж так. Завтра не буде екскурсії в Унівському замку, ой, замку, в монастирі, тому що так, доведеться мені проводити екскурсію.
Только 9 часов.
Я сьогодні кажу, що сюди.
Я
Я буду завтра вчитися, сьогодні ввечері. Ой, в мене така історія, слухайте, капець.
не очень
Позавчора вечором, а вчора ми мали їхати в Тернопіль. Позавчора вечором я приїжджаю там товариша забирати, він каже до мене, в тебе одна фара не горить. Ну, тобто вона от перестала, десь дощ був якраз, певно, чи попала вода, чи що, згоріла одна фара. Ну що робити? Зранку в Тернопіль згоріла. Ніч на вулиці, я без світла, уявляєте?
Габарити.
Тільки габарити і далі. І я, коротше кажучи, ну, в принципі, по Львову в Сокільниках там всюди освітлення є. Так, щоб я не бачив, такого не було, куди їхати. Так і їхав. І зараз сюди так приїхав. Позвонив вчора вечором брату, кажу, слухай, купи дві лампочки. Зараз
А може так тут лампочки зразу, знаєш, зразу.
Ну, через день.
Або це таке.
Да.
Угу. Не знаю.
Важко, ні?
Алло, слухай, привіт, я не дуже можу.
Кілометрів високо. Десь.
Але ж
Це все терміново чи то можна?
Та, там да, десь під кінець там камінь.
Дивися, там є момент.
Камінь це нам правильно. Камінь чисто. Вони огромезні такі.
що
Знаєте, хто
Так, конечно.
Був.
саме відомий на планеті?
Так. Ну, Аліна більш навчатка, так чи що? А порода яка?
Ти що, добирався маршрутку потім?
Ні, він не казні, він не так, він не
Да?
він міни від
Малий. Так.
розмінює. І винюхають бомби.
Да.
Що так зробив? Ви тут молями. І от його дивишся.
Та мені казав Петро, що вони раніше 9-ї не треба ні в якому разі.
Це тут огород
Ну та, але через скільки вони будуть?
Да.